П'ять крінжових новин і тільки одна з них неправдива. Вгадаєш, яка? Мужик втік з України на моноколесі. Поліція у відкриту показує, як порушує закон. Олі Поляковій не подобається, як лижуть хлопці. В Білорусі мужики змагалися, хто круче бігає з рулем. У Т Ц К є шпіони, які тепер замість них роздають повістки. В наш час новини стали настільки абсурдними, що коли читаєш, інколи й не віриться, чи це дійсно правда. Зараз ми подивимось, обговоримо і прокоментуємо п'ять новин. Я нагадую, що тільки одна з них неправдива. Ваша задача зрозуміти, яка. І заради цікавості напишіть вже в коментарях, яка, на вашу думку, новина неправдива. Ну а в кінці випуску вже дізнаєтесь, були ви праві чи ні. Це ванний коментатор, і ми переходимо до першої новини. Да знаю я, що ви скажете. Слава Богу, Володя! Ванний коментатор. Перша новина Куні Поляковій. Значить, Оля Полякова публічно заявила, що їй не подобається, як лижуть хлопці.
Де очередь на курси кунілінгуса? Вони думають, що вони все вміють. Вони, він не знає, де клітор. Він лиже, блядь, сука, на п'ять сантиметрів вище або, або нижче. Ти вже там сидиш, піднімаєш йому, щоб бідному підставити йому нормально, блін, щоб, щоб помогти парню.
А він це хто? Мова йде про якогось конкретного мужика. Так, гуглим, хто чоловік Олі Полякової. З дві тисячі четвертого року одружена з Вадимом Буряковським. Вадим, блін, подставляєш зараз всіх мужиків. Хоча в усіх проблемах треба слухати дві сторони. Якщо Вадим скаже, що він парубок моторний і йобарь хоч куди, то тоді вже будуть питання до Олі. По-перше, про кого це вона говорила? По-друге, якщо вона з дві тисячі четвертого року займається коханням тільки з одним чоловіком, як в принципі треба було, то чого вона робить висновки про інших мужиків?
Навчіть же їх лизать наконец-то. І ще пальцями працювати. Не оце! Ребята, дивіться, це дуже просто.
Ні, ну реально, щось багато питань до Олі. Що значить, ребята, дивіться? Значить, її шістдесятирічний мужик не вивозить куні. Ну і будемо чесні, більшість мужиків його віці взагалі облизують тільки пальці перед тим, як перевернуть сторінку газети. Але вона каже, ребята, дивіться, і розставляє ноги. Ладно би вона сказала, в мене на цьому тижні був секс разів вісім з різними чоловіками. І представляєте, блін, ніхто не вміє робити куні. Так що, ребята, дивіться. Мужики, а що ви всі мовчите? Скажіть їй, ми вміємо лизати. Ми просто не розказуємо це наліво-направо. Як то кажуть, тихіше лижеш, дальше будеш. Чи не кажуть так? Так що не треба рівнять старого до нас молодих. Бо, як то кажуть, застав старого лизать, то лоба поб'є. <laughs> Чи не кажуть так? Де я це все чую? Ванний коментатор. Народ, шістнадцятого червня в Рівному стендап. Приїдуть пацани з бродячого стендапа: Даня Повар, Андрій Бережко, Паша Пінчук. Ну і ще договорився з організатором, щоб мене на афішу вліпив. <laughs> Бо організатор я. Ще Андрій Гайдим буде. Андрія Гайдима маєте знати, це ж зірка стендапа на Суспільному. Посилання на квитки в описі під відео. Все, погнали до наступної новини.
Ванний коментатор. Друга новина: мужик з рулем. В Білорусі відбувся чемпіонат з мотохорсингу. А що ви хотіли? В Білорусі там тільки рулі і картопля.
Да во, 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 молодец. Смотри, как заносит Днепро, я же говорил, это ж тяжелый вообще. Еще кружок. Давай, круг, круг давай. И выходишь на доску. Давай газу. Береги доску. Отлично. Есть!
А переміг у цих змаганнях Лукашенко, який давно нікому не хоче віддавати руля.
Дорослі чоловіки просто бігали по смузі перешкод, тримаючи в руках лише кермо від велосипеда, а глядачі за них радісно вболівали.
І це все називається мотохорсинг. Ви серйозно?
Просто якось не вкладається в голову, що в дві тисячі двадцять п'ятому році люди бігають з рулем, і це все ще і змагання.
Що буде далі? Дронохорсинг.
Може, в Білорусі будуть вчить бігати зі снарядом в руці, уявляючи, що вони еф пі ві-дрони?
Ви взагалі не думали, що якщо одна людина робить щось дивне, ну, наприклад, бігає з рулем, то всі називають його місним дурачком.
А коли це робить багато людей, то це вже якісь змагання, флешмоб.
Ні, я вам кажу, якщо, до прикладу, одна людина пукає, то це дивно, да? Особливо, якщо це в маршрутці, в ліфті чи в церкві.
Але якби це робило одночасно багато людей, це вже точно було б на Україна має таланти. А тут ще й виходить два в одному. І з рулем бігає, і ведучий просить газу дати.
Давай газу!
А я думаю, він там всю дорогу газу дає, просто ми цього не бачимо. І слава Богу, не чуємо. Ви ж подивіться, він там так газу дає, що аж його рама труситься.
Давай газу!
Ванний коментатор.
Третя новина: Т Ц К шпіон.
Коротше, Т Ц К вийшли на новий рівень і тепер повістки вручають не самі.
Повесточки?
Так, з Т Ц К я.
Вы Т Ц К? Ты повестки носишь?
Так.
Зачем?
Тобто?
С накрашенными ногтями чи що?
Ну, зараз мобілізація.
А скільки тобі платять?
М?
Скільки тобі платять? Давай. Давай отсюда.
Я працюю в Т Ц К.
Давай отсюда.
Я при виконанні.
Кому ты? Кому ты даешь?
І якщо ви не зрозуміли, то повістки розносить чоловік з накрашеними нігтями, з рожевим браслетом і з довгим волоссям. Зразу скажу, що я взагалі не маю нічого проти вище перерахованого. Просто це дуже нетиповий образ людини, від якої можеш отримати повістку.
Мене розсмішило, що людина, яка знімає, в нього запитує: ти з накрашеними нігтями?
А він йому каже: ну так зараз мобілізація.
С накрашенными ногтями чи що?
Ну, зараз мобілізація.
А скільки?
І фіг перевіриш, чи він реально з Т Ц К.
Може, придумав просто схему, як знайти собі кавалера. До речі ж, багато хто в соціальних мережах просили, щоб Т Ц К не носили військову форму. От вам і будь ласка, тепер будуть писати:
Т Ц К служат люди, которые имеют Блін, вибачте, важко прочитати, в мене просто щелепа по-іншому стоїть.
В Т Ц К служат люди,
которые имеют боевой опыт, контуженные, раненые. Не могу понять, это к какому роду войск, войск относится.
Короче, людям не вгодиш. Та й мені, чесно кажучи, не подобаються ці шпіони. Хоча краще, щоб тобі отак запрошення принесли, ніж взяли за руки за ноги, кинули в машину і поїхали далеко.
Ванний коментатор.
А в місяць канал приносить двадцять доларів. Залишилось дві новини, але як завжди по традиції хочу подякувати усім, хто мене дивиться, лайкає і коментує. Дуже сильно хочу подякувати ось цим людям, які підтримують канал фінансово. Щоб зробити, блін, один такий відосик, мені треба мінімум три дні. А якщо робити хоча б чотири відоса в місяць, це вже мінімум дванадцять днів. А в місяць канал приносить двадцять доларів. Ну ви поняли, так що якщо маєш можливість і бажання підтримати мене і мій контент, тисни кнопочку спонсорувати під цим відосом. Також посилання є в закріпленому коментарі і в описі під відео. Якщо ви маєте бажання побачити свою рекламу в моїх відосах, пишіть в інстаграм, посилання також залишу в описі під відео. Ну все, все, понив трошки, поклянчив грошей. Погнали далі.
Ванний коментатор.
Втеча з України на моноколесі. Чоловік хотів перетнути кордон зі Словаччиною на моноколесі. Вау! Ні, ну як мінімум це креативно.
План був такий: вбратися в буде... <laughs> Вбратися. Блін, таке смішне слово, зразу згадую свою бабушку, яка казала завжди: любиш вбраного, люби і всраного. <laughs> План був такий: вбратися в буденний одяг і вирушити до кордону польовою дорогою без речей, вдаючи, що просто прогулюється околицею міста Ужгород.
Ну що тут сказати, план був ідеальний, як швейцарське моноколесо. Я ніколи не їздив на моноколесі, але мені здається, що цей план спрацював би до першої бровки. Просто для мене це все рівно, що по піску втікать на скейті. Хоча в наш час я вже не дивуюся нічому. Ну от до прикладу, чи можете ви уявити чувака, який їде по місту на моноколесі, а на ньому сидить єнот? І що ви думаєте? Да, є таке відео, при тому, що чувак їде по Києву.
З єнотом на плечах і на шаленій швидкості. В такому вигляді носився чоловік на моноколесі по Києву.
З одної сторони, це просто виглядає так дивно, бо незвично.
Але з другої сторони, це ж так хитро. Бо не в одному законі не написано, що не можна перетинати кордон на моноколесі. І може навіть в когось вийшло, то нам просто цього не розказують.
Всі ми знаємо, що ходять чутки, щоб виїхати з країни, треба заплатити там десять тисяч доларів, чи двадцять тисяч доларів, хтось каже тридцять тисяч доларів.
А як оказується, щоб виїхати, треба двадцять тисяч гривень.
Ванний коментатор.
П'ята новина: поліція проти закона. Значить, поліція Чернігівської області виставила фото, де видно, що в поліцейській машині стоять заглушки. Ха! Ну це прикол якийсь. Для тих, хто може вдруг не шарить, що таке заглушки. Це така маленька штукенця, яка вставляється замість ременя безпеки, щоб машина не пікала як дурна, коли ти не прищібнувся. Але якщо ви думаєте, що заглушка там випадково, Вона там спеціально, бо щоб зловити злочинця, треба думати як злочинець.
Ні. Ну або це блютуз ремінь, якого ми просто не бачимо.
Так, так, для знатоків, щоб не було тут зараз срача. Наскільки мені відомо, поліцейські реально за правилами дорожнього руху можуть не пристібатися для швидкого реагування, щоб швидше вибігати з машини.
Ну але сам прикол, що в них в машині стоять заглушки, це офігеть смішно. Це все рівно, якби з бардачка виглядала пляшка горілки.
Типа на робочому місці не п'єм, але сам факт, що вона там є, це уже комедія.
Але якщо серйозно, то ремінь безпеки — це дуже важлива річ, і, як на мене, дуже дивно, що поліцейським не треба прищібатись.
Ну реально, мені здається, перед тим, як подумати про чиюсь безпеку, треба спочатку подумати про свою. Ви мені ще скажіть, що поліцейські, коли повертаються додому, бо щось забули, не показують язика в дзеркало, бо це час займає.
Ванний коментатор.
То яка ж новина була неправдивою? Ви вже поняли, да?
Ну, звичайно, це...
Так, ти давай спочатку підпишись на канал, якщо досі цього не зробив.
Постав лайк, якщо тобі заходить формат п'ять крінжових новин і тільки одна з них неправдива.
Ну, як завжди, чекаю вас в коментарях, щоб почути ваші враження, що забрати, що прибрати, яким кольором напустить ванну, шир-пердир, туди-сюди.
А
фейкова новина цього випуску — Т Ц К шпіони. Ну, принаймні, багато хто пише, що це російське ІПСО. Перевірить на всі сто відсотків я, звичайно, не можу. Чесно кажучи, я б і не ручався б за інші новини, що вони стопроцентово правдиві і їм треба довіряти. Зараз в усіх соціальних мережах новини несуться рододендрон як швидко і не треба усім тим новинам вірити. Тож нас з вами вчили. Довіряй, але провіряй. Ось вам, будь ласка, вже на ручках подаю минулий випуск ванного коментатора, можете подивитися ось тут. Там, як ви бачите, є цікава новина, як на кошового напав депутат. І скажу вам по секрету, це правдива новина.
Це був ванний коментатор, побачимось. Блін, зараз як дам вам.